Радіємо.
Радіємо.
Є такий вираз: друзів тримай близько, а ворогів ще ближче. От, ну, якби з точки зору якби розуму, ну, такого простого, то воно звучить якби, ну, як якась, ну, дивно, тому що як ворога, ну, він же ж ворог, да? Що це означає і чому народна мудрість придумала таке твердження?
Ну, народна мудрість не, скажімо, не бреше. <laughs> Так, тому що таке ближче, це треба просто знати. Як є така ще фраза, що ворога треба знати в обличчя. Тобто ближче це означає ближче розуміти мотивацію і саму ставлення, саму, скажімо, причину, чого ця людина стала ворогом, але ще й, скажімо, його ставлення до вас вороже. Чому це вороже? І знати про те, що це ставлення вороже. Тому це називається ближче. Тому що ті люди, які, скажімо, вважаються друзями там, або друзі насправді, то вони і так близько, їх не треба там щось. А ті, хто не сприймає вас або сприймає вороже, то вони мають на це певні причини. І ті причини, які вони мають, ставлячись до вас погано, негативно, відкриють у вас можливості зрозуміти як ви дивитесь, як ви сприймаєте з людьми. Тому що якщо до вас добре відносяться, то це вони можуть не помічати ваших помилок, там, ваших якихось цих. А коли є певні претензії, це значить прислухатись до них і, скажімо, виявити їх в собі, якщо це потрібно. Так? І тут, ну, багатошаровість цього ставлення їхнього до вас. Так? Тому що з позиції духовної взагалі ворогів бути не може. Але от ворожнеча, яка існує там в полі, в напрузі цієї людини до вас, так? Ну, ставлення до вас, оця ворожнеча, так? То вона, ну, ще раз кажу, має причину, і цю причину треба вияснити, тому це вже друге, чому ближче, так, ставити. І третє, це навіть якщо згадати оцей, ну, напів таке, ну, неправильно трактоване те, що Іуда з Ісусом буцімто так зробив, там і ще щось, що він ніби якби був ворогом, чому він так зробив, що зрадив Ісуса, то що це дало? Що дала оця така зрада, взагалі ворожнеча, взагалі все-все, що, скажімо, куди виводить оця ворожнеча? Що вона робить взагалі з людиною, із ставленням людським, із самою природою людського психоемоційного життя. Оце також має бути все на поверхні, тобто близько. Треба це все розуміти, як це все відбувається, як це працює, можна так сказати. Ці відносини між людьми навіть в такій позиції. І це розуміння того, чому ця людина зробила, і розуміння цієї людини. Як ми знаємо, навіть оцей католицький, не буду хвалити церкву, але ж були в релігії дуже такі хороші люди. Але оце, що, ну, там, Івана Павла II, ну, значить, намагалися знищити там і знайшли ту людину, яка стріляла в нього. І він прийшов до нього в тюрму і просто з ним поговорив. І, значить, поговорив із власним вбивцею Іван Павло II, цей папа римський. І після цього цей ув'язнений, котрий в нього стріляв, став його найбільшим прихильником. Ось, здавалось би, ворог, так? І тому це треба. Якщо він його тримає близько, він його розуміє, ворога. А якщо він його розуміє, він знає його стратегію, він знає все. Так? Це, ну, це дуже багато розкриває, ну, саме оце розуміння. І плюс до того, ще був такий Войно Ясенецький, Також він, ну, це окрема історія життя, це унікальна людина, котра була унікальним хірургом, який потім став священником, але також його намагалися комуністична там влада знищити в свій час, і він, скажімо, ну, була людина, котра також у нього стріляла, і це повторилось також такий був факт, що він поговорив з цим хлопцем і просто дав йому таке знання, яке розкрило йому очі. Він більше не захотів стріляти, нічого робити. Тобто отак близько був ворог. Так він приблизився до сприйняття цього ворога, що він перестав бути його ворогом. І взагалі ще ближче це коли людина не, в нього, людини нема навіть такої природи ображатися на своїх ворогів. Тоді вони перестають бути ворогами. А це ще ближче.
Тобто таке поняття взагалі у свідомості людини як ворог дає людині пізнати свою природу, по суті. Ну, якщо так.
Дає пізнати свій рівень свідомості. Так. Зрозуміти, в якій позиції живе людина. Як вона реагує на ворогів, так вона і сприймає себе. Якщо це близько, а ми вже розповіли, як це близько, що таке поняття близько. От, то це вона, значить, людина, котра вже правильно сприймає, ну, цілісно сприймає світ.
Тобто,
Тому це народна мудрість мудра.
ну, це мені ще згадалося Ісусове, типу, як там було? Любіть своїх ворогів. Це, мабуть,
Ну, так, це одне, воно і те саме, воно має те саме значення.
ну, бо цей ворог в кінцевому результаті, ну, тобі дасть розуміння взагалі природи, і своєї, і світу, і так далі.
Так. І змусить, як є така прислів'я, що для чого щука, щоб карась не дрімав. В ставку, для чого щука в ставку, щоб карась не дрімав. Тобто так дає можливість зібратись і бути усвідомленим, жити усвідомленіше.
Ну, я задам це питання, воно чомусь підскочило в цей поле. Щука і карась – це випадок Росії і України?
Щоб Україна не
Ну, це, ну, можна так, ну, це однозначно, що можна і це так трактувати, можна це так сказати, так, ну, так, сформулювати, тому що зрозуміло, що щука, це, ну, тут в даних ролях, то це є то поле, яке не може насититись і не може, і, ну, хиже, і не може, скажімо, ну, така природа, хижа природа. Воно постійно шукає собі жертву, бо інакше воно склад сприйняття такий, що воно думає, що воно не виживе, якщо воно не буде шукати собі жертву і цю жертву знищувати. Це така хижа природа. Природа духовна – це, ну, про те, що ми говоримо, там слово духовно вже заїжджено, але природа цілісності – це є вічне джерело. Це є та можливість не тільки не нищити когось, а зцілювати і займатися самозціленням і допомогою ближньому. Тому це антипод повний. Ось, але існує такі, у нас на землі існує і щука, і карась, це таке природне явище і така реальність. І тому для того, щоб не бути жертвою, треба якраз прислухатись до народного цього прислів'я. І до народного, і до слів Ісуса. І тоді ніколи жертвою ви не будете. Ніколи.
І все буде цілісне.
Так? І все збережеться, і прийде мудрість до щуки.
Навіть так.
Так.
Ну, тоді будемо радіти,
Так, життю.
радіяти.
Радіяти, так.
Ну, тоді радіємо.
Радіємо.